І от на сьогоднішній день у нас от поламали обличковку майже. І тут будуть ворота. Перенесли вже лічильник на нову стіну. От вирішили підняти дах. Ну, навіть не дах, стелю, правильно казати. Тому що дах буде, в принципі, на тому ж рівні, де він і є. Без змін він буде. От. А от ворота, от зараз десь два двадцять вони будуть три. Отако. Тобто може в'їхати ем те зе, автобус, пазік, ще щось. Зараз випилюємо причілок. І прийдеться тоді доложити цю стінку з газобетону і обличковку також треба буде доложити. Десь, ну, виходить, ну, метр, метр звідси до нашої нового рівня, цього нашого нового рівня, десь, да, ну, метр на метр підняти, десь чотири чи скільки, п'ять рядів газобетону треба проложити. Ну і відповідно там так само. Потім випи-, зриваються оці всі дошки. До речі, дошки хороші тут. Тут вологи, в принципі, не було ніколи. От. І потім вже Випилюються балки після того, як зірвемо дошки. Тобто зриваємо ці дошки. Ось вони набиті на, зверху набиті на балки. І вже потім балки будемо, балки будемо випилювати. Ну, фактично, от де вони раніше були, десь отут от просто випилюємо їх повністю. Один, два, три, чотири балки треба видалити звідси. Ось вони. Раз, два, три, чотири. І у нас виходить від воріт до, ну, до цієї балки. Тут щось п'ять метрів десь. Десь так. От. Підняли вже ми стіну, якщо так можна сказати. Ну, виходить десь від підлоги до оцієї стелі нової буде десь три нуль два, ну, чистих три метри. Тобто навіть автобус пазік може увійти, трактор, ем те зе, ю ем зе, що хочеш. Ось доложили три ряди і е, по двадцять сантиметрів і десять тоненького газобетоніну. Тут у нас виходить отако. Ну і відповідно ще раз скажу, що стеля і сама балка, яку ми вип-, ну, п'ять балок випилюємо, буде кріпитися туди. І, відповідно, підніметься стеля. От такий план. З горища це виглядає приблизно отак от. Тут же вальки поприбирали, бо валькували раніше конкретно. І от наша стіна нова. В принципі, це все швиденько зробили. Випиляли причілок і на другий день доложили стіну. Це не так і довго було. Ну, тепер і обличковувати, звісно, прийдеться аж сюди.
тринадцяте грудня. Погода дає нам ще будувати багато чого. І от ми вже зварили, власне, рамку. І вже самі ворота ми зварили. Це ось рамка. Тут кутничок, по-моєму, сімдесятку ми брали, да. Ні, брешу, шістдесят три ми брали. Сюди новий кут. Там швелер. Знов таки до нього приварений ось кут. Тут також кут, тобто внутрішня сторона, зовнішня сторона, кутнички. Все зварено, приварено до швеллера. І дві сторони стягнуті отакими пластинами. І внизу ми кинули швеллер. Швеллер на низу. Швеллер, швеллер кидали на бетон. Тобто така подушка бетонна і прям садили як на клей. Тобто тут повністю бетон під швеллером. І йде він аж туди. Тобто приварений також. Приварений до зовнішнього кутничка. Ось він, бачите. Це основна рамка. Ось внутрішня сторона. І висота у нас вже зараз я можу сказати висоту. Получається три нуль сім десь так. три нуль сім, по-моєму, ми міряли. Тобто автобус легко заходить сюди. Ну, трактор, я вже мовчу, трактор також заходить. От. Тут ми зварювали декілька кутів, бо не було вже Ну і тут сам заїзд, мабуть, буде також під кутом отак от. Ну, то вже покаже. Ну і вже мастікою. Профарбував я мастікою і будемо працювати далі. Зашивати ці ворота будемо профнастілом. Зараз покажу яким. сорок. Значить, станом на чотирнадцяте грудня, от ми якраз тільки сьогодні доробили ворота, профіль кинули, закріпили його, все брали на, на саморізи, крутили. Ось бачите, да? дев'ятнадцятий саморіз. Не захотіли на кльопочки їх брати, ну немає сенсу, багато хто бере на е, закльопки. Ну, не знаю, <laughs> мені здається, це не дуже гарно, тобто так краще. Дякую, що погода нам дала все це доробити, то що не хотілося робити по снігу, дуже не хотілося. А так одинадцять градусів тепла, мороза нема. Бачите, у нас не буде тут ручок, не буде замка ніякого, тобто вхід до гаража буде, буде через таку віранду. Ось. Ось, то вхід буде. Можу навіть показати, як все це буде виглядати. Тут у нас була колись в хаті цій віранда, зараз це така кухня у нас, ну неважливо, ось ми йдемо і ось потрапляємо до дев'ять ворота. От. Тут у нас хотів показати, що от перекриває. Ось. Тут нема щілин, нема нічого, ну, перекриває тут. А отут по краях, от бачите, оце я не знаю, чим заліпляти, бо вітер буде, от поки що я не знаю. Не вирішив, да. От. Ну і тобто от ми зайшли в гараж, зсередини все, тут буде ручка, тут якийсь засов буде. І звідси вже зайшли, відкриваємо, ну і йдемо, заїжджаємо там на чому треба. От. Єдине, краї ось взяли на кльопочки. Ось. Але воно, зовнішня сторона все це перекриває. Тобто не видно з цих кльопочок, вийшло досить непогано. Ось бачите, да? Якраз оця волна попадає. Ось вона, да, там майже перекри... ну, перекриває, да. От. Тут ще плівку треба захисну зняти. Ну, В цілому вже дуже непогано. Ось так. Ну, треба причілок закрити на зиму. Ну, то вже таке.